Існує думка, що під час посту людина морить себе голодом, так як смачних пісних страв не існує, особливо це стосується випічки. Я знаю, що це неправда, тому сьогодні приготую дуже смачне пісне печиво аж з трьома різними начинками. З даної порції печива виходить багато, тому якщо хочете, можете зменшити пропорції. У миску просію 4 склянки борошна та 4 чайні ложки розпушувача для тіста. Розпушувач я використовую свій власний. Посилання на рецепт залишу в кінці відео та в описі. Додаю чайну ложку солі та перемішую. Додаю 1 склянку окропу та 1 склянку соняшникової рафінованої олії. Тісто замішую спочатку ложкою, щоб не попекти руки, а коли тісто вже не гаряче, перекладаю його на стіл та продовжую вимішувати руками. Довго вимішувати тісто не потрібно. Перекладаю тісто в миску, накриваю рушником та відставляю вбік, а тим часом приготую начинку. Перша начинка у мене буде з маком. Якщо ви любите, то можете використовувати готову макову начинку, але мені вона не подобається, тому готую її власноруч. 100 г маку перекручую з допомогою подрібнювача. До маку додаю 2 столові ложки цукру та трішки окропу, щоб запарити мак. Друга начинка у мене буде горіхова. Подрібнюю 100 г волоських горіхів. Попередньо горіхи я обсмажила на сухій сковороді протягом 2 хвилин, постійно помішуючи. Додаю 1 столову ложку цукру та перемішую.
Третя начинка у мене буде полуничне варення. Тісто виймаю з миски та розділяю його на 8 рівних частин. Беру одну частинку тіста, а решту відкладаю в сторону. Качалкою розкачую тісто. Тісто взагалі не липне ні до столу, ні до качалки, тому борошном припилювати не обов'язково. Розкачувати тісто потрібно якомога тонше. Ось таке тонке тісто має вийти. Макової начинки вистачає на 4 рулетика, але якщо хочете, можете розділити її на 2 або 3 рулетика. Щільно скручую рулетик. Так само викладаю горіхову начинку. Даної порції також вистачить на 4 рулетика, але я розділила її на 2. Горіхова начинка розсипчаста, але після випікання вона розпадатися не буде. Варення у мене трохи зарідке для випічки, тому я до нього додала пів столової ложки крохмалю.
Коли виклали варення на тісто, гарно защепіть краї, щоб варення не витікло. На деко викладаю 4 рулетика та ножем роблю розрізи, щоб готовий рулетик легко нарізався. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів протягом 30 хвилин. Готові рулетики посипаю цукровою пудрою. Тепер покажу, як виглядають вони в розрізі. Це рулетик з варенням. Це рулетик з горіховою начинкою. А ось цей з маком. Кожний смак різний по-своєму. Ось, наприклад, рулетик з горіхами на смак дуже схожий, ніби всередині халва. Таку випічку можна готувати не лише під час посту, а начинку можна використовувати будь-яку, навіть солону. Мій син назвав це печиво батончики, тому що воно схоже на батон. СмачнОГО!